У Шосткинському ЦНАПі відновили реєстрацію і зняття з реєстрації місця проживання. Нагадаємо, що з початку повномасштабної війни прийом цих запитів було призупинено. Начальниця управління Софія Жукова розповіла, що з моменту відновлення цією послугою вже скористалося близько 150 людей.
З 13 березня 2023 року ми відновили роботу щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання фізичних осіб. Той, хто бажає змінити своє місце реєстрації, можуть звернутися безпосередньо до нашого центру надання адміністративних послуг. Також є можливість у людей, у кого є електронні кваліфіковані підписи, зробити цю послугу через є-портал «Дія». Це вони самостійно через власний кабінет звертаються і проходять операцію реєстрації і зняття. Це називається декларування реєстрації місця проживання, якщо це виходить через електронну систему. А у нас на місцях вже можна зробити особисто, при особистій присутності чи за нотаріальною довіреністю.
Ця послуга дуже важлива для мешканців громади, адже вона потрібна не лише у випадках зміни місця проживання, а й для різноманітних нотаріальних дій та оформлення інших документів.
В деяких моментах змінились перелік документів, які необхідні для реєстрації місця проживання. Тепер, згідно нової постанови, обидва батьки дають згоду на реєстрацію місця проживання дитини з 14 до 18 років.
Фахівці звертаються до громадян не створювати великого натовпу, адже поступово послуга буде надана всім, хто планує нею скористатися. У ЦНАПі звертають увагу, що поки прийом людей здійснюється у порядку живої черги.
Зараз буде велика кількість навантаження, так як цілий рік ми були відключені від цієї системи, тому прошу зберігати громадян спокій, поступово приходити всім, не в один день, приймемо всіх, зробимо все можливе.
ЦНАП працює з вівторка по суботу включно.
З 8 години по 15:30, це з вівторка по п'ятницю, в суботу з 8 до 14 години прийом громадян.